8 липня 24 року, Волинська область. Ну, вже кілька днів як достигає чудовий сорт раннього персику під назвою Екстрім 6. От. Дереву третій рік, і вже на другий рік після посадки дав сигнальні плоди. Ну, вже кілька днів їх під'їдаємо. Шикарний сорт. Дуже смачні плоди. Багатий солодкий смак. Практично немає кислинки. Чудовий зовнішній вигляд. Транспортабельні. Смак такий приємний, солодкий. Дуже багато соку. Ну, сорт, як на мене, дуже чудовий. Можна зривати твердуватим, дозарювати. Ось візьму цей менший, наприклад, плід. Такий ніжний солодкий смак. Схожий віддалено на Sugar Time. Дуже соковитий. Так ніби такий щільнуватий, але кусається і жується легко. Перші сигнальні плоди невеликі. Цей малий плід не солодкий. Це перший врожай, не всі плоди набралися. Такі от вже м'якуваті плоди. Можуть вдома десь лежати навіть 2-3 дні. Чудовий смак. Такий от персик Екстрім 6. Всім гарних врожаїв, хай щастить!